Е, Слава Україні! М, Я поки що не буду знімати ці відео. Ось. е, Ну, насправді хочу сказати, щ- що я просив много раз у Бога, просив перекрити мафи. Мені довелося звернутися у адвокатську контору, у те саме, ну там не тільки адвокатська контора, от, е, ну, сам це все рішаю. Е, Якщо не зрозуміло, чого я так е, скачу, що е, мені можна було допомогти просто перекрити, щоб я був видно частному лицу, то я буду мовчати. Я буду мовчати і, і е, цієї всієї херні вашої мені нахер не потрібно. Будете жити н- по нормальним законам, як воно должно бути. Не, не, і алкаші по вулицям ходити не будуть. І до хера наркоманів нахер не треба. Отак от. А що там хтось когось обсуждає і думає, що я буду за їх спинами подкон- подконтрольний, то це ну це смішно. Я доросла людина, яка вже старіє.